Вітаю! Мене звуть Галина. Сьогодні відбулося заключне заняття трансформаційного тренінгу Юлії Михайлівни Терещук «Яка я?». Тренінг проходив протягом восьми субот і складався з теоретичних та практичних занять. Протягом семи занять ми опановували архетипи жіночі і практики з застосуванням ефірних олій компанії Young Living, а на восьмому занятті ми тестували себе на наявність і архетипів жіночих, і визначали напрям, в якому треба працювати, і для чого який архетип у нас як працює. Все це відбувалося на основі, знову ж таки, ефірних олій. І я дуже вдячна Юлії Михайлівні. Не скажу, що зараз в мене емоційний стан дуже піднесений, це не обов'язково так повинно бути, але я розумію, що це також результат, що вже який, якийсь процес пішов, і в, в нас є методики, якими треба працювати, і я налаштована надалі працювати з оліями, з медитаціями, і дуже, дуже тішуся результатами, і буду відвідувати нові тренінги, то, що Юлія Михайлівна буде пропонувати, я все буду відвідувати, відвідувати, і воно все дає свої результати. Олії і слово Юлії Михайлівни – це синтез такий, що він творить дива, дива на землі прямо. Дякую, Юлія Михайлівна.